Топ п'ять збірок, ігрових збірок е, П К, персональних комп'ютерів для іграшок, для ігор на ультра у тисяча вісімдесят пі. І це дійсно е, такі собі бюджетні варіанти, але дуже-дуже крутелезні. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Слухайте, ну що ж у дві тисячі двадцять четвертому році купити, щоб пограти? І пограти, а, наприклад, а, там у пабг чи у джі ті ей п'ять на ультра налаштуваннях у Full ейч ді, та ще й не заплативши за це усі гроші світу. Бо, чесно кажучи, я робив, наприклад, огляд Evangelion від Asus рог, так, і там він коштує двісті тридцять тисяч гривень. А якщо в тебе нема двісті тридцять тисяч гривень, а, наприклад, є десь там тридцять чи сорок тисяч гривень, що, не можна грати на ультра? Там можна. Можна. І є а, такі поєднання процесорів і відеокарт, і материнських плат, які дають дуже крутелезні а, варіанти. І я от, ну, тут, наприклад, буде на наступному тижні огляд а, одного, на топовому місці я виділив одну збірку, і буде топ, огляд цього топового місця, тому щоб не пропустити. А ми з вами вже поїхали. І ще є у опису під цим відео є посилання на ці збірочки і на комплектуючі із цих збірочок. Слухайте, ну головна сторінка нашого каналу. Якщо ви не підписані, не вибачу. А на п'ятому місці в нас комп'ютер HEXO Gaming, і саме з нього ми починаємо. І зараз опишу саму збірку. Дуже крутелезний варіант до тридцяти тисяч гривень. двадцять дев'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є тут два варіанти, двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це одна серія HEXO Gaming. Він міняється, змінюється від комплектуючих. І як ви зрозуміли з назви, ар ті екс тридцять шістдесят Base, це в нас на, заснований на відеокарти ар ті екс тридцять шістдесят, і він досі актуальний. Він досі актуальний, навіть я знаю, що хлопці в нас і на двадцять сімдесят грають, і я вам відкрию деякий секрет. Це справа в тому, що коли я стрімлю на Твічі, то я використовую Asus рог Strix ноутбук на тридцять шістдесят лептоп версії. І він навіть тягне там десь там сто п'ятдесят сто сімдесят еф пі ес. А ця збірочка дуже-дуже крутелезна. Вона заснована на поєднанні Core ай п'ять десять чотириста еф до чотири і три гігагерца шестиядерним. І саме в нас, знаєте, який стоїть? В нас стоїть відеокарта Gigabyte. Я вам зараз покажу, яка саме, щоб ви знали, про які відеокарти ми говоримо. Ось така дванадцятигігова версія в нас ар ті екс тридцять шістдесят WindForce Overclocking.
часто- з частотою відеопам'яті на п'ятнадцять тисяч мегагерц. Дуже непоганий варіант на сто дев'яносто два біт. Так, вона дійсно досі актуальна. Все це у такому ось красивому корпусі. До речі, той, що я оглядав, буде у такому самому корпусі, але на сорок шістдесят. Далі покажу його. Тут у нас навіть на сторінці продавця саме цю, цієї зборки на Телемарт навіть є огляд а, з усіма F P S, з усіма F P S, які є там у безліч іграшок. Тут, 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 тут протестовано чотирнадцять іграшок, включаючи джі ті ей, Кіберпанк, Elden Ring, Fortnite, Rainbow Six і інші іграшки. Все це стоїть в нас, і той самий процесор, і та сама відеокарта стоять на материнській платі Gigabyte B п'ятсот шістдесят три H V два на сокеті S тисяча двісті. Все це підкріплено шістнадцятьма гігами операці-, оперативної пам'яті на три тисячі двісті мегагерц, дві плашки по вісім гігабайт, які працюють у двоканальному режимі. Це в нас Iridium X-Black, і повірте, це досить непогана пам'ять. Сам, саме за цю свою ціну, за шістнадцять гігабайт ви заплатите там тисячу шістсот сорок сім гривень. І саме цікаво, що за цю ціну тут ще й стоїть прикольний ен ві ем і диск, це в нас Kingston на п'ятсот гігабайт, звісно, малувато, але ж це базова збірка. І ми з вами розуміємо, що якщо б ми хотіли з вами, наприклад, там, мати збірочку побільше, то вже там доставили там свої, скажімо так, комплектуючі, і будемо мати вже не тридцять тисяч гривень, а щось більше. А саме тут корпус стоїть в нас Gamdias Talos E три. В нього досить нормальний е, дизайн такий зі склом. І ще в нас стоїть е, блок живлення на шістсот п'ятдесят ватт, е, на шістсот п'ятдесят ватт це Gigabyte пі шістсот п'ятдесят бі. Е, нормальний блок живлення. І саме це, саме ця збірка, я грав на подібній збірці, е, дозволяє, ну, наприклад, я там грав там, під двісті F P S на паб, е, десь приблизно на фу-, на, ну, правда, у Кіберпанк на середніх налаштуваннях, десь близько від п'ятдесяти до шістдесяти F P S, що, а якщо поставити більш-менш середнє налаштування, то там шістдесят F P S можна витягнути. І є варіант Ryzen п'ять п'ять п'ятсот на той самій відеокарті, з тим самим ес ес ді, з тою самою пам'яттю, але в нас тут зовсім інший процесор, так, і у поєднанні з Ryzen я думав, що отримую там якісь інші показники у F P S, але, звісно, ні. Приблизно те саме, ну і ціна тут двадцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. На четвертому місці в нас стоїть П К Evolve, Evolve, це OptiPart Gold три H, і він стоїть вже на A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, який йде на, до, на шість, на шість ядер чотири і чотири гігагерца, і тут вже за сорок п'ять тисяч гривень, ну, сорок чотири п'ятсот, скажімо так, ми отримуємо з вами GeForce R T X сорок шістдесят Ti і на вісім гігабайт. І я вам тут скажу, що як, як би я обирав, наприклад, R T X тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт і R T X сорок шістдесят Ti на вісім гігабайт, то я б, звісно, обирав би вже сорок шістдесят Ti. Чесно кажучи. Ну, по-перше, більше CUDA ядер, а, І, е, знаєте, вона буде йти у розвиток і за, і за допомогою оптимізації від самого, самої Nvidia, бо ми усі знаємо, що на старті продажу відеокарти можуть, можуть показувати не ті результати, які бувають там через рік, наприклад. Тож сорок шістдесят Ti я би брав би от саме з, з таким варіантом. Звісно, цей варіант трохи дорожчий, бо тут ще й пам'ять стоїть, тут вже Kingston Fury D D R чотири на тридцять два гігабайти стоїть, це два по шістнадцять. Ви повинні розуміти, ну саме по сорок шістдесят Ti ще й ставити шістнадцять гігабайт. Хоча саме у цієї зборці в нас шістнадцять, а у зборці максимальний тут вже йде тридцять два гігабайта. Моя порада брати саме тридцять два гіга. Не шістнадцять, а тридцять два. Хоча шістнадцять вистачає для всього. От я грав на шістнадцять, вистачає для всього. Тут стоїть накопичувач Kingston на один терабайт, і це вже ліпше набагато, ніж п'ятсот. А, той самий на пі сі ай Express чотири N V M E M два. Усе це розташовано на материнській платі Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят Gaming X V два на сокеті S M чотири і, звісно, на чипсеті A M D B п'ятсот п'ятдесят. Досить стабільна, нормальна собі плата, де можна там до чотирьох а, плашок пам'яті поставити оперативною. Все це живить в нас блок живлення, той самий Gigabyte P шістсот п'ятдесят B на шістсот п'ятдесят ватт. Ось такий, ось такий красень. Я вам скажу чесно, чесно, що за дві тисячі п'ятсот гривень на шістсот п'ятдесят ватт це ще й нормальний такий собі блок живлення. Звісно, це не Asus рог Thor, чи хоча б, чи хоча б там TUF якийсь на сімсот п'ятдесят. Ну, але нам не потрібно тут більше, ніж цей блок живлення. І все це охлаждає ось такий кулер deepcool ей джі чотириста з адресним ар джі бі. Нормальна башенка така собі, я вам скажу, що вона а, універсальна, підходить для багато роз'ємів. Саме для цієї плати він дуже непогано залітає за тисячу там, шістсот гривень, ну, на момент огляду. І все це ще й у корпусі deepcool а, сі сі п'ятсот шістдесят, досить непогано виглядає, класний, класна збірочка. Але це найдорожча збірка у цьому топі. На третьому місці в нас а, такий зовсім дешевий варіант. Це в нас за двадцять п'ять тисяч вісімсот гривень на Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот, п'ятсот на шістнадцяти гігах ді ді ар чотири на ар ті екс тридцять шістдесят дванадцятигіговому. А, з таким красивим досить корпусом, але ціна тут дійсно низька. А, у що ми можемо пограти? У, ну, пограти можемо усе практично. А, також ви можете піти на сторінку продавця і подивитись тести у усіх іграх, які вони тут тестували, еф пі ес-тест для цієї зборки.
Поєднання Ryzen п'ять тисяч п'ятсот з R T X тридцять шістдесят дванадцятигіговим. Тут у нас стоїть вже відеокарта від Asus, тут в нас не від Gigabyte. На знайомих нам двох плашках пам'яті Iridium X Black три тисячі двісті мегагерц, дві плашки по вісім гігабайт. На материнській платі Gigabyte B чотириста п'ятдесят M з сокетом S A M чотири. І, звісно, на ньому стоїть саме цей A M D Ryzen п'ять тисяч п'ятсот до чотири і два гігагерца у Turbo Boost шістнадцяти мегабайтним, шістнадцяти мегабайтами кешу третього рівня. Який вже бюджет-бюджет. Тут лише дві планки пам'яті мо-, пам'яті можна поставити, обмежена кількість P C I Express портів, але можна сюди втулепенити M два N V M E S S D. Но тут стоїть в нас S S D диск Kingston A чотириста T L C на чотириста вісімдесят гігабайт, бо, чесно кажучи, тоді б ми не, не увійшли у той бюджет, який там пропонується для цієї зборки. І хочете, по секрету скажу, що коли я тестив на сорок шістдесят і е, на, на Ryzen п'ять тисяч шістсот, Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот, то тут я от такої суттєвої супер різниці я не знайшов. Десь там десять, двадцять, тридцять F P S різниці, але ж цей показник, наприклад, у пабг у мене був там десь там сто, сто шістдесят, сто сімдесят на середніх, на середньовисоких налаштуваннях. Тож ми маємо з вами ось такий момент того, що він не, ця збірка буде непогано працювати ще нормальну таку кількість років. І живити його буде Chieftec на шістсот ватт. Це Chieftec Proton шістсот ваттний. Тож, якщо ви зовсім обмежені у бюджету, то, будь ласка, Boxed Gaming R T X тридцять шістдесят Pro Plus, це збірка називається, дуже нормальний такий собі варіант. А на другому місці в нас вже йде е, так, також е, дуже бюджетний варіант, приблизно те саме, шістнадцять гігабайт D D R чотири в нас заснований на R T X тридцять шістдесят дванадцять гігабайт, але на Intel Core i п'ять десять чотириста F. Я не знаю, кому що подобається. Декому подобається Ryzen, декому подобається а, Intel. Я е, чесно скажу, що на, на, у студії я працюю на компах на Intel Core i сім. Але вдома я граю і стрімлю у Твічі на е, Ryzen, ну, звісно, там Ryzen дев'ять, шість тисяч дев'ятсот H, це у нас на Asus R O G Strix стоїть. І так, він дуже-дуже потужний, але я не хотів би мати вдома чомусь Intel. В мене був мій Intel, закінчився на Intel Core i сім одинадцять сімсот K F.
От в мене був, і потім я скільки я Евангеліон тестив на е, Intel Core ай дев'ять, е, наприклад, там чотирнадцять дев'ятсот K F. І повірте мені, для того, щоб охладити е, Intel ось такого рівня, вам знадобиться неймовірно невиженна якась система охолодження. Тому, знаєте так, от напишіть, будь ласка, у коментах, кому що подобається. Давайте, Intel проти Ryzen. Дуже, дуже цікава ваша думка. Але оця сама збірочка, вона заснована на такій собі відомій е, материнській платі. Це в нас Gigabyte H чотириста десять M на чипсеті Intel H чотириста десять на сокеті S тисяча двісті. Теж дуже бюджетний варіант на дві плашки пам'яті. Ви повинні це враховувати. Я б, чесно кажучи, докупив би відразу, е, знаєте, замінив би цю пам'ять на тридцять два гігабайти. Але ми ж з вами дивимось на те, що в нас дуже-дуже бюджетна зборка. Сюди можна також поставити N V M E диск, на сам, сама материнська плата підтримує. Хоча тут у самій зборці в нас стоїть Kingston S S D Now, такий самий А чотириста T L C на чотириста вісімдесят гігабайт. Охолоджує наш процесор кулер deepcool Gem Max чотириста К. Звісно, такий теж дуже відомий кулер. Конкретно він у нас розрахований, ось бачите, він у нас сумісний за ем чотири, за ем п'ять, із сокетами від тисяча сто п'ятдесятого до тисяча семисотого. Живить в нас це все блок живлення АЗА шістсот п'ятдесят ватт. Так, шістсот п'ятдесят ватт, нормально, бо у прошлій зборці ви скажете, але ж там приблизно те саме, там було шістсот ватт у цій, у, у, у цьому варіанті. Тут у нас було шістсот ватт і приблизно та сама відеокарта, бо тут у нас е, однакова відеокарта від Asus. Від Asus. Але тут шістсот п'ятдесят ватт, але знаєте, під Intel Core ай п'ять десять чотириста F, який в нас йде до чотири і три гігагерца, це, ну, нормальний варіант, чесно. Тут така сама пам'ять, що вона дуже схожа на ось цю зборку, бо тут та сама пам'ять на Iridium Black, Iridium X Black на три тисячі двісті мегагерц дві плашки. Має непоганий дизайн, тож ми рекомендуємо. На першому місці саме те, на що я робив огляд, Ryzen п'ять тисяч шістсот на GeForce R T X сорок шістдесят, не на T I, бо знаєте, що тут, у чому різниця? Бо ту, яку я дивився на T I, вона коштувала сорок п'ять тисяч гривень практично. А тут за тридцять дві вісімсот, ну на момент зйомки цього відео, ви вже маєте сорок шістдесят, це не тридцять шістдесят, це сорок шістдесят. А, ви маєте тут N V M E диск, тут Kingston стоїть на п'ятсот гігабайт. А, тут у нас материнська плата на B п'ятсот, на B п'ятсот п'ятдесят чипсеті. Ну, давайте я зараз покажу, яка материнська плата. Будь ласка, тут Gigabyte B п'ятсот п'ятдесят M D S три H, той самий, але ціна в нас сукупно, вона менша. Вона менша. І якщо ви думаєте, що сорок шістдесят Ti дасть там дуже великий, е, велику різницю у потужності, ніж сорок шістдесят звичайний у такій зборці, то ви дуже помиляєтесь. Саме мой, мій огляд, я раджу вам подивитись, він вийде за пару днів, тому ж підписуйтесь і натискайте дзвоник. Як я і казав, тут стоїть Kingston N V M E P C I Express чотири, дуже швидкий, дуже швидкісний такий. Все це живить вже знайомий вам блок живлення Gigabyte P шістсот п'ятдесят. Ось так він виглядає. І стоїть усередині в нас О З П, оперативна пам'ять від Kingston, це Kingston Fury Beast Black на D D R чотири, дві плашки по вісім гігабайт. Ось така прикольна пам'ять, але я б ставив би тридцять два. Ну, блін, випадемо з бюджету у тридцять три тисячі. До речі, охолоджує це все той самий deepcool A чотириста. І в нас процесор A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот саме на S A M чотири з тридцятьма мегабайтами е, кешу третього рівня. З цих п'ять збірок я вважаю, що це, е, знаєте, така е, середній варіант, він такий взвішений варіант. За тридцять три тисячі гривень ми маємо і нову відеокарту сорокової серії, і е, проц, це вже не п'ять п'ятсот навіть, хоча там різниця теж не дуже велика, але це Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. А тут нормальний накопичувач стоїть на P C I Express ікс чотири, так, P C I Express чотири, ікс чотири, е, на, це Kingston, в нас нормальний Kingston пам'ять і е, нормальний блок живлення шістсот п'ятдесят ват. І у цьому варіанті ви зможете пограти, е, тут навіть можете піти на на сторінку продавця і подивитись на усі варіанти. До речі, сорок шістдесят, все-таки, це ж D L S S три вже. Тобто, якщо брати у порівнянні там з тридцять шістдесят, то, чесно кажучи, я б вважав би, що сорок шістдесят більш цікава. Я її рекомендую, чекайте на мій огляд і, чесно кажучи, такий, знаєте, топ п'ять ультрабюджетних для ультра ігрових таких моментів на Full H D. Саме у Full H D ми ці збірочки рекомендуємо грати на ультраналаштуваннях деяких іграшок. Звісно, Кіберпанк – це такий якийсь нонсенс для, для всіх, навіщо було випускати таку неоптимізовану гру. А ми е, презентували цей топ п'ять, а з вами був Бабл на каналі Технозон. На все добре.